Доброго дня, шановні друзі, колеги, всі шанувальники дніпровського та українського футболу. Сьогодні хотілося б поговорити про стан розвитку футболу Дніпропетровської області, про футбол в період військової російської агресії на нашу країну. На сьогоднішній день Асоціація футболу Дніпропетровської області спільно з Українською асоціацією футболу, з Федерацією футболу міста Дніпра продовжує робити ті кроки, як зі свого боку, які можуть наблизити нашу країну до перемоги на всіх фронтах, і робить свій вклад, робить все можливе в тому напрямку, в чому може допомагати. На сьогоднішній день на базі Асоціації футболу Дніпропетровської області, на базі в місті Дніпро функціонує гуманітарний штаб Української асоціації футболу. Вже близько 8 місяців команда гуманітарного штабу, яка налічує представників Української асоціації футболу, представників Асоціації футболу Дніпропетровської області, футбольних легенд, олімпійських чемпіонів, за дорученням президента Української асоціації футболу Андрія Павелка робить все можливе для того, щоб ті переселенці, які тимчасово покинули свої місця проживання, окуповані території, змогли почувати себе в нашому місті, в нашій області як вдома. Багато гуманітарної допомоги, багато психологічної допомоги, розважальні футбольні матчі, безліч заходів проводиться гуманітарним штабом, і кожного тижня 3-4 заходи ми проводимо для того, щоб охопити як можна більше людей і надати допомогу саме тому населенню, яке це потребує. Крім цього, футбол в місті Дніпро, в Дніпропетровській області живий. Ми продовжуємо наші змагання, ми проводимо турніри на підтримку наших Збройних сил України, ми донатимо на ЗСУ, ми надаємо цими турнірами психологічну допомогу тим гравцям, тим бійцям, які зараз виконують тут роль гуманітарного штабу, тим гравцям, деякі з яких зараз боронять нашу країну там на передовій, можна сказати, і ці турніри продовжуються вже починаючи з липня місяця. Команди з Донецької, Харківської області, прифронтових територій приїжджають до міста Дніпра, грають у футбол, відволікаються хоча б на якісь декілька годин, далі йдуть виконувати свою громадянську позицію, яка націлена лише на захист нашої держави. На сьогоднішній день у професійному футболі Виступає три колективи з Дніпропетровської області. Спортивний клуб Дніпро-1 наразі є лідером української прем'єр-ліги, йде на першому місці та вийшов з другого міста групового раунду Ліги конференцій і подарував євровесну для наших вболівальників. Футбольний клуб Кривбас зараз виступає також у української прем'єр-ліги. Команда зараз перебазувалась, можна сказати, у місто Київ та свої домашні матчі проводить на НСК Олімпійський, але все одне вона з Кривого Рогу, наші земляки. І футбольний клуб «Скорук», який наразі представляє наш регіон у першій лізі чемпіонату України. Тому професійний футбол також живий, професійний футбол йде до своєї мети, і тим паче ще і у Єврокубках ми здобуваємо перемоги. Але це все націлено лише на одну перемогу, перемогу на фронті, перемогу України проти Російської Федерації. Дитячий футбол теж продовжує своє існування, продовжує заповнювати стадіони міста Дніпра, прилеглих міст та населених пунктів. Вже три благодійних турніра пройшло на підтримку Збройних сил України серед дитячо-юнацьких команд у 8 вікових категоріях. І третій турнір налічував вже близько 120 дитячо-юнацьких команд у 8 вікових категоріях. Наразі листопад, наразі на вулиці стає холодніше, і вже в грудні місяці всі ці команди перебазуються у наші спортивні зали та планується старт чемпіонату області з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Наразі ми завершили турнір, перший турнір у форматі 8 на 8, який пройшов під егідою Асоціації футболу Дніпропетровської області. 18 команд, нагадаю, хто не бачив, прийняли участь у цих змаганнях. Сьогодні ми отримали переможців та призерів вищої ліги, першої ліги. Дуже радісно можна сказати, що до нас у гості завітали представники Донецької, Харківської областей. На жаль, на сьогоднішній день немає змоги грати у футбол харківські та донецькі футболісти. Болівальники не можуть прийти на стадіоні у місті Харків та у містах Донецької області. Але це, ми знаємо, це все тимчасово. Ми з радістю будемо бачити наших друзів на футбольних полях Дніпропетровщини, як у зимових змаганнях, так і у всіх інших наших заходах, поки їхня земля не буде звільнена від російських окупантів. Хочеться подякувати всім тим футбольним функціонерам, які на сьогоднішній день донатять на ЗСУ, які підтримують футбол в регіоні, які надають безліч підтримки як футболістам, так і нашим хлопцям на фронті. І Роблять все те, що можуть зробити для перемоги нашої держави. Наразі ми запустили конкурс на сторінках соціальних мережах Асоціації футболу Дніпропетровської області. Вже найближчих днів ми дізнаємось переможця. І також пропоную всім приєднатися до наших конкурсів, підтримати нашу футбольну спільноту. Наразі хочу анонсувати старт зимових традиційних турнірів: турніру пам'яті Миколи Кудрицького, турніру пам'яті Максима Білова та турнір пам'яті Романа Шнейдермана, які проходять під егідою Асоціації футболу Дніпропетровської області, Федерації футболу міста Дніпра. Кожен рік вже протягом, деякі турніри йдуть і десятки років. Ця зима не стане виключенням. Ми йдемо за графіком, ми йдемо за планом завдяки нашим ЗСУ, які зберігають спокій на нашій землі, боронять наше небо. Ми плануємо проводити ці змагання. За всіми форматами та умовами змагань можна буде спостерігати інформацію на наших сайтах, на наших соціальних мережах, у телеграм-каналі. Вже незабаром всі умови будуть. Якщо у когось є якісь питання, можете звертатись за телефоном. Всі команди запрошуємо до участі. Дніпровська футбольна весна буде зустрічати зимові змагання Дніпропетровщини.